Ми проголосували одну, один з двох надважливих документів. Це я прямо зараз тримаю його в руках. Він називається ем, «Зовнішнє втручання як загроза демокра... демократичній безпеці в Європі». Файл дуже комплексний. Він з перших сторінок говорить про те, що саме Російська Федерація вживає надмінний вплив політичний, економічний, військовий, гібридний і також в незаконних кампаніях приймає участь для того, щоб зменшувати силу демократії по всьому світу і в країнах Ради Європи. Ми домоглися прийняття цієї резолюції і підтримки українських поправок. Говоримо і по, про конкретних ем, ваших колег, але вони, ну, радше не колеги, а пропагандисти, які пропагу-, своєю пропагандою насправді впливають і на тих, хто не має аналітичних здібностей і не можуть е, прийняти правильні рішення для себе. Насправді резолюція дуже цікава і комплексна. Ми також говоримо про так званих ем, людей на Росії, які називають себе з партії миру або партії не війни, антивійни. Ми говоримо про те, що якщо такі люди дійсно переслідуються урядом Росії, вони повинні бути перевіреними, щоб а, таких прикрих кейсів, як уже траплялося, їх під час їх перебування за кордоном в місцях резиденції країн Ради Європи не траплялося. Тобто це зменшення потенційно агентурної мережі. Ми також говоримо про впливи на вибори, а вони здійснені були абсолютно в різних країнах Ради Європи і поза її межами. Я нагадаю, у нас не тільки <clears throat> постійні члени, але й члени спостерігачі, такі як Канада, С Ш А, Марокко, Ізраїль, Святий Престол і інші. Тобто географія дуже широка. Минулого року в світі пройшло шістдесят різних виборів на різних рівнях. Колеги доповідали про конкретний вплив, який чинила Росія на вибори від президентських до місцевих. Дуже цікаво також пропозиції, які надають, надає урядам цей документ, це все-таки працювати, починати працювати з молоддю, ну і з дорослим населенням для того, щоб мати критичну думку, оперувати фактами, а не <clears throat> вестися на пропаганду. Нема, не, не менш важливим для цього всього є питання штучного інтелекту, який може використовуватися як для зростання демократії, отримання великих аналітичних даних, так і для її зменшення.